У селі Липівка Львівської області продається просторий двоповерховий цегляний будинок, який стане гарним місцем для спокійного життя за містом. Його площа близько 215 квадратних метрів, а ділянка 6,5 соток. Тут є все необхідне, щоб відразу заселитись і поступово облаштовувати дім під себе. Всередині 5 кімнат, кухня, 2 санвузли з ванною та душем. Є косметичний ремонт, а також меблі та побутова техніка, що залишаються новому власнику. Опалення індивідуальне, газовий котел працює справно, є бойлер і підключений інтернет. Навіть під час блекаутів тут не зникає вода, опалення та зв'язок, усе функціонує автономно. Будинок огороджений парканом, на подвір'ї достатньо місця для авто або зони відпочинку. Розташування зручне, поруч школа, дитсадок, магазин і зупинка транспорту. До найближчого міста Городок орієнтовно 10 хвилин їзди, а до Львова близько півгодини машиною. Дорога асфальтована, доїзд комфортний у будь-яку пору року. Це житло підійде тим, хто хоче жити недалеко від Львова, але без міського шуму, у власному будинку з хорошими сусідами та чистим повітрям. Повністю приватизована земля, документи готові до продажу. Вартість будинку всього 20 тисяч доларів. Контакти для перегляду знаходяться в описі під цим відео. Ставте лайки та підписуйтесь, щоб дізнатися більше пропозицій про бюджетні та комфортні будинки.